Вітаю, малята! Запрошую вас у чарівну країну знайомства. Ми весело будемо грати і пізнавати багато цікавого про себе та оточуючих нас людей. Все наше життя гра, а люди в ній актори. Яку роль граємо ми? Кожен із вас впродовж дня може бути не тільки дитиною, а й ким? Спробуємо розібратися. Малята, в грі розгляньте картинки підказки і дайте відповідь на питання «Хто я, якщо?». Починаємо. Хто я, якщо ношу сукні та спідниці? Дівчинка. Хлопці ніколи так не вдягаються. Хто я для батьків, якщо я дівчинка? Донечка. Хто я для батьків, якщо я хлопчик? Синочок. Хто я, якщо відвідую дитячий садок? Дошкільник. Хто я, якщо читаю книгу? Читач. Хто я, якщо їду у транспорті? Пасажир. Хто я, якщо купую товар у магазині? Покупець. Хто я, якщо люблю танцювати? Танцівниця. Хто я, якщо граю у футбол? Футболіст. Хто я, якщо допомагаю матусі? Помічниця. Хто я, якщо граюся разом зі своєю подружкою? Друг. Молодці! Діти, а ви вмієте знайомитися, дружити? Давайте перевіримо. Пропоную розглянути різні ситуації знайомства і спілкування. Якщо ви почуєте правильне твердження, показуєте лайк. А якщо неправильне – дизлайк. Слухайте уважно.
Міркуйте. Олексій, щиро посміхаючись, підійшов до Марійки і сказав: "Привіт!" Чи правильно хлопчик розпочав своє знайомство? Так, правильно. Показуємо лайк. Знайомитися треба з гарним настроєм і обов'язково вітатися. Дмитрик захотів познайомитися з дівчинкою на ігровому майданчику. Він підійшов і смикнув її за косу. Чи правильно вчинив хлопчик? Ні, показуємо дизлайк. Він повів себе нечемно. Дівчинка розсердилася, бо їй було боляче. Антон і Оленка малюють. "Гей, ти, дай мені червоний олівець, а то в мене немає саме такого кольору", попросив Антон. Чи правильно хлопчик звернувся до дівчинки? Ні, до товаришів треба звертатися на ім'я та вживати ввічливі слова. "Оленко, дай мені, будь ласка, червоний олівець." Ось як треба було сказати. Кирило і Світланка саджають квіти. Кирило викопав ямку, а Світланка тепер посадить квітку. Чи добре роблять діти? Так, краще виконувати будь-які справи разом. Катруся та Діана глузують з Єгора через те, що він носить окуляри. Дівчата поводяться виховано? Ні, не можна ображати інших. Це не сприяє знайомству і тим паче дружбі. У Микити день народження. Діти йому говорять та міцно обіймають. Як ви вважаєте, це гарний жест? Звісно, гарний. Обійми – це дружній жест. Розумнички, гадаю, всі впорались з цим завданням. Діти, а ви знаєте, що познайомитись можна у будь-якому місці, а краще на ігровому майданчику, в дитячому садочку, на відпочинку, у парку атракціонів.
Скажіть, малята, а чому знайомства найчастіше відбуваються саме в цих місцях? Бо в цих місцях завжди багато дітей з дорослими. Дітки, а хто вам допомагає в складних ситуаціях? Звісно, дорослі. Чи вмієте ви звертатися до них по допомогу, якщо чогось не можете зробити самостійно? Гадаю, що так. Давайте підкажемо, як себе поводити Петрику і Дар'ї, з якими трапилася неприємність. Діти посварилися на дитячому майданчику через іграшкового зайця. Даша підбігла до батьків і почала кричати. Цей хлопчик поганий, він хоче забрати у мене зайчика. Малята, як треба було попросити допомоги у дорослих? Необхідно звернутися ввічливо. Мамо, тату, будь ласка, допоможіть мені. Батьки, звісно, допомогли і порадили діткам спочатку познайомитися, а потім гратися разом. Дорослі Петрику сказали, що не можна відбирати іграшки, треба попросити. Як це зробити, малята? Звернутися до дівчинки. Даша, дай мені, будь ласка, погратися зайчиком. Звичайно, діти домовилися і почали дружньо грати. Малята, а як подякувати за допомогу батькам? Просто сказати дякую вам, мамо і тату. А ще можна їх обійняти та поцілувати. Ось така повчальна історія. Гадаю, цікавою була подорож країною знайомства. Дітки, щиро дякую всім за старання. Сподіваюся, що відтепер ви завжди будете ввічливими. Повторюйте, малята, разом зі мною. Тепер я буду знайомитись з гарним настроєм, звертатися на ім'я до товаришів, намагатися робити справи разом, просити дорослих про допомогу і дякувати їм за неї.